Господи, підніс я душу мою, Боже мій, на Тебе надіюся, щоб не осоромитись повік. Душі їх у блаженстві. І пам'ять їх з роду в рід.
Істину, істину кажу вам, хто слово моє слухає і вірить в того, хто послав мене, той має вічне життя і на суд не приходить, а перейшов від смерті до життя. Істину, істину кажу вам, що настане час, і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого і
Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих в Україні під час братовбивчого протистояння загинувших і за відпущення їм всякої провини, вільної і невільної. Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, святійших патріархів православних, преосвященних митрополитів, архієпископів і
Воскресіння, життя і упокоєння
Рабів Твоїх, всіх, що тут нині поминаємо від віку спочилих братів і сестер наших, в Україні голодом заморених, вождів і воїнів, що на полі битви за віру і Україну життя своє віддали, і за спокій рабів Божих, в братовбивчому протистоянні в Україні загиблих, Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаємо.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіми вами. До неба піднесімо серця. Дякуємо Господеві. Пісню перемоги співають, виголошують, викрикують і промовляють.
Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша. Владико, прости беззаконія наша. Святий, посіти і ісціли немощі наша, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Душі їхні у місті світлім, у місті квітучім, у місті спокою, де всі праведні перебувають, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб упокоїтися їм на лоні Авраама, Ісаака і Якова, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння всіх від віку спочилих отців, братів, сестер наших, тут вписаних і нами поминаємих, Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Боже, великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, що в Україні Братовбивчому протистоянні загинули і всіх тут нами поминаємих, за відпущення всякої провини, вільної і невільної.
І шанує Твоє пресвяте ім'я, так і в пам'ять спочилих рабів Твоїх, всіх, що тут нині поминаємо від віку, у святій Твоїй церкві, благослови приготоване коливо і інші приношення і дари, поради них є ці принесення, в оселях живих всели їх, полегшення провин і відпущення гріхів подай. Ти, Владико, знаєш людську неміч, не вчини осудження рабам Твоїм, що з вірою і надією до Тебе переселилися. Дай нам у святості виконувати заповіді Твої і поминати всіх від віку до Тебе переселених у надії на воскресіння і життя вічне. Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилих рабів Твоїх, що тут нині поминаємо, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і з Пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Премудрость.
Пресвятая Богородице, спаси нас! Христос, що живими і мертвими володіє, воскрес із мертвих, є істинний Бог наш.
Молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих, душі від нас представлених, рабів Божих, всіх, що тут нині поминаємо від віку, в оселях праведних учинить в недрах Авраама, Ісаака і Якова упокоїть, до праведників приєднає і нас помилує, бо він благий і чоловіколюбець.
Блаженному Успенії, вічний покій подай, Господи, спочилим рабом Божим, всім тут нині нами поминаємим, і сотвори їм вічную пам'ять.
Бог нехай ублажить душі їх, до праведників приєднає і нас помилує, бо він благий і чоловіколюбець. Амінь.